Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пан Андрій Демченко вже нам сказав, що пункт пропуску, який був пошкоджений через ворожу атаку, нібито почав вже відновив свою роботу. І ми вже говорили про те, що з країною НАТО ні уламки Б П Л А нічого не перетиналося, але підсумково в цій темі хочеться почути ваше слово, так, станом на зараз. Можливо, якісь нові подробиці цієї атаки з'явилися, так, то хотіли би, щоб ви нам їх озвучили.
Нових подробиць немає, все з'ясовано з самого початку і було зрозуміло одразу, що атака відбувалась на цивільну інфраструктуру. Ворог продовжує тиснути на припортову інфраструктуру, і, зокрема, на, саме на Дунаї, там, де продовжує функціонувати морські, морські транспортні шляхи, і річкові в тому числі, використовуючи для перевалки зерна. Знов пошкоджено зерносховище, знов пошкоджено великогабаритний автотранспорт, який був задіяний в перевезеннях, і, зокрема, на фото і відео з місць влучання очевидно, що вантажі були суто цивільні.
Пані Наталю, а тут таке питання до вас. А яка взагалі мета ворога? Ми бачимо, як вони засипають Одещину ракетами, шахедами, всім, чим тільки можна. І вже навіть лунали від певних експертів такі думки, що треба наче як всю П П О перемістити з Києва на Одещину, бо саме зараз цей регіон найбільше страждає. Яка взагалі ваша думка з цього приводу і яка мета ворога? З чого він добивається?
Ну, переміщення всього П П О на конкретну точку – це зрозуміло, що не дуже слушна думка, однозначно, тому що, по-перше, сили протиповітряної оборони розподілені відповідно до визначених задач, пріоритетів і доцільності. Крім того, вони не є абсолютно стаціонарними, вони всі рухомі і недаремно ворог постійно вишукує способи обійти систему протиповітряної оборони, навіть під час атак складаючи дуже непрості, багатохвильові і різноманітні маршрути для ракет, настільки кручені і настільки складні, що навіть самі себе часом заплутують. Тут очевидно, очевидним є те, що вони високо оцінюють нашу протиповітряну оборону навіть по кількості запускаємих дронів, по кількості запускаємих ракет. Очевидно, що роблять поправку на те, що частина буде знищена. І ця частина буде велика, оскільки навіть масований мішаний такий ракетно-дроновий удар попередній за попередню добу з використанням аж дванадцяти калібрів, двох оніксів і дев'ятнадцяти шахедів, це все ж таки дуже великі витрати з порівнянням тим, з тим, які цілі були поставлені і досягнуті. Так само і зараз атака на припортову інфраструктуру Подунав'я виконуються дуже великою кількістю дронів, саме тому, що усвідомлюють, що за таку відстань дрони будуть знищені.
Пані Наталію, двадцять п'ятого вересня Сили спеціальних операцій зе ес у заявили, що в результаті ураження штабу Чорноморського флоту ер еф в окупованому Севастополі загинуло тридцять чотири офіцери, серед яких і командувач че еф ер еф. Але сьогодні вони намагалися його воскресити у своїх засобах масової інформації, це всі бачили, так? І нібито казали, що там сидить манекен, тому що він не рухався, цей Соколов. Але я вас хотіла ось що запитатися, чим може закінчитись історія з їхньою помстою за Чорноморський флот? Тому що так, ми бачили їхню злість у їхніх соцмережах і розуміємо, що мститись вони будуть, але чи це початок помсти, чи є в них на це можливості? Можливо, ви маєте якісь здогадки, як будуть розвиватися події надалі?
Ну, я взагалі противниця вважати ці дії помстою за щось, тому що однозначно е, вони не можуть це, мститися за конкретні події, тому що це виправдання самого ворога. За що вони мстилися, коли увірвалися в нашу країну в чотирнадцятому році? За що вони мстилися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Вони не мстилися, вони просто загарбничали так, як вміють. Вони просто вдерлись в країну, вони просто напали на Україну, вони просто продовжують терористичну війну. І всі ці їх дії, всі атаки – це не помста за щось з нашого боку. Це тероризм абсолютний, в кристально чистому вигляді, якщо таке можна застосовувати до цього брудного слова. І це знищення цивільного населення, цивільної інфраструктури, економічного сектора, сільськогосподарського, знищення всього того, що дає можливість Україні триматися, битися, накопичувати сили і продовжувати боротьбу з ворогом. Вони будуть продовжувати атакувати, це очевидно, до тих пір, поки в них будуть на ці, на це сили та резерви. Вони в них поки що є, не треба недооцінювати ворога, треба усвідомлювати, що в них є і ракетний потенціал, і дроновий, і, на жаль, підтримка серед деяких країн світу, які постачають їм ці озброєння або запасні частини, за допомогою яких вони поповнюють свій ворожий воїнственний потенціал.
Пані Наталю, останнє запитання до вас, але дуже важливе, чи ми маємо чим протистояти їм, бо ми тішимося насправді з тих успіхів, які проявляють наші сили оборони і те, які цілі вони вражають. І ми хочемо дуже сильно сподіватися на те, що потенціалу для того, аби завадити ворогу тероризувати і в подальшому українців, в нас є на це. І друге коротке питання до цього – це чи справді вже ми можемо спостерігати певні якісь результати цієї роботи, тобто чи не спростилася робота В Чорноморському басейні для наших військово-морських сил, зважаючи на те, що росіяни заблокували зерновий коридор, і наскільки їхні оці всі події в Криму можуть нам піти на користь?
Зрозуміло, що втрата керівного складу, втрата офіцерського складу – це дуже потужна втрата під час війни, тому що це обезголовлення фактично певного напрямку. Але тут треба розуміти, що в цій самій довгій армії світу є ще офіцерський потенціал, і вони зможуть провести цю заміну. Певний час це буде якийсь сумбур, буде моральний занепад, буде усвідомлення втрат і вразливості, і своєї власної. Це дуже потужний морально-психологічний посил такий, що якщо керівництво такого високого рівню не може вберегти Російська Федерація на відповідному рівні штабу флоту, то наскільки ж вразливі є інші. Але цей приклад, цей, ці думки ми засіяли ще з моменту, коли вони втратили Москву. Згадайте, якими іміджевими для них кричущими втратами було розуміння того, що Москва пішла на дно, навіть при всій двозначності цієї фрази. Тому, крім іміджевих втрат, в них є ще і втрати керівні, тобто є втрата керівництвом процесом, але е, треба усвідомлювати, що на флоті кожен корабель, кожен, кожна бойова одиниця – це от окрема військова частина, в ній є свій командир, і вони здатні діяти е, навіть при відсутності загального керівництва. Вони здатні ще діяти як бойові одиниці і навіть об'єднувати свої зусилля. Недаремно вони багато тренуються для того, щоб мати певну злагодженість. Але, тим не менш, продовження тих ударів, які, які ще буде, далі буде це однозначно, воно буде спрямовано також на підрив і єдності, і морально-психологічного духу, і загального розуміння, і присутності ресурсів не тільки флоту, а й загалом окупаційного війська. Крім того, треба розуміти, що ми здатні протидіяти навіть таких, таким потужним атакам, які вони завдають. Ми вже демонструємо, що і навченість особового складу вище, і опанування техніки, яку ми отримали, краще, і продовження пріоритетних перемовин про те, що нам потрібно посилити П П О, це теж одна з потужних, один з потужних напрямків діяльності і дипломатичного фронту. І ми віримо в те, що це так і буде.